Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Мене звати Тарас. Сьогодні я вибрався знову на знайому мені водойму, на рибалочку. Погода просто чудова. 24 вересня. Будемо пробувати піймати коропа, амура. Ну, як завжди, я карася не ловлю, але він мені попадається. Програма дуже проста, це добовий набір від Bounty. Я взяв трошки там гречки поекспериментувати. Мені минулого разу подобалось з гречкою, тому зараз знову швиденько розставляємо все, замішуємо прикормочку і будемо починати. Так, рибацюги, сьогодні зараз замішаємо швиденько прикормочку. Отакий набор від Bounty сьогодні, Чірп Кріль. Що туди входить? Тігровий горішок, конопельку я вже поставив. Потім 2 кг такого пельчика, тут різної фракції. Аміно, трут. Ну, тут все як зазвичай я роблю, а так вони вже все роблять, щоб ви не морочили собі голову, тут вже все підібрано. І тут в складі ще є бойли Чірп Кріль 16 мм розчинні і варенка 20. По пачечки бойлів, так що сьогодні будемо з бойлами. Осінь, пора трофеїв, і сподіваюсь, що ми сьогодні все ж таки спіймаємо щось цікаве. Ну і заливається це все отаким Fresh XS, так само Chirp Krill. Ось такий набор для риболовлі добовий. Побачимо, що з цього вийде. Зараз це все у відро. Я сьогодні не один, з Петром, тому я думаю, нам вистачить, ні, то ми тоді додамо. Буду повністю все висипати. Я ж кажу, сюди входить два пакета з пелетсом, він різної фракції. Тобто там є і двушка, і трьошка, бачите, дрібний. І шістка. Можливо, потім пізніше я побачу, ми додамо трошки крупніший. Але вже осінь, водичка холодніше стає. Можливо, і не будемо. Ось таких 2 кілограмчика. Горішок ми зваримо потім. Пізніше, зараз конопелька звариться. Значить, що, бойли? Значить, бойлів все повністю я висипати не буду, трошки залишив. Я частенько буває їх використовую як насадку. Тому все висипати не буду. Це все, що залишилось, такий зручний мішок. Можна покидати туди сміття, в принципі, бачите, і потім собі з таким кульочком поїхати додому.
Так, друзі, тут пелець різної фракції 2 кг. Сюди ж я висипав, було погано видно, я потім подивився, пиліки 16-мм. Ціленькі, ось такі. І трошки залишив на насадку їх. І зараз беремо варіонку 20-ку і я її навпіл. Отак візьму, просто порозламую і все. Конопелька вже вариться там наша. Сюди входить ще пачка коноплі. Такі ці бойлики трошки тверденькі. Ми їх подрібнемо цілими, фактично не буду я їх давати. І також залишу їх на насадочку. Все. Горішок в сторону. Переколопуця мікс фреш. Виливаємо все. Вони рекомендують всю баночку. Зараз виполоснем. Вот така от смакота. Круто. Ой, ну що, рибацюги, станом на 7 вечора фактично зараз. Поки що нічого немає. Був один амурчик, ви бачили, грам 700 і все. Зараз будемо годуватися. Перед цим трошки загодувався був 10 спомбів на точку. У мене дві точки 65 і 90. І один естер намагаюсь ловити далі, там 120 метрів. Так що якось так, поки нічого не працює взагалі. Ні макуха, ні флет. І сьогодні спробував гарбуз. Завтра вранці вам покажу, що я туди додавав в прикормку. Бо в гарбуз дуже велика ємкість корму входить, тому туди там намішав дещо. Побачимо. На нього, до речі, одного амурчика я піймав. Ну, по коропу поки що нічого. Погода, в принципі, як для осені, кінець вересня, ну, шикарно, тепло. Трошки вже підодівся ось на вечір, так прохолодно, але вдень було дуже тепло. Вітру як такового фактично немає.
Зараз будемо годуватися і заходить в ніч. Не знаю, що з того вийде, <laughs> будемо дивитися. До речі, всім дякую, хто підписався, ви були дуже активні. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. І в цьому відео зробимо розіграш на макуху від Black Gold. Розіграємо 3 набори, так що підписуйтесь. Всім, хто підписався, ще раз дякую. Продовжуємо рибалочку. Друзі, нарешті якесь вяленьке клювання зранку в берег. Зараз побачимо, хто там, чи є, чи нема. Хтось пішов аж туди, до тебе, Петро. Подиви, аж куди пішов. Ого.
Ну та, це таке щось.
Це карась.
Хороший карась, так тобі й треба.
Це, друзі, карась. Такий, ого. Мені везе на карасі останнім часом великих. Дивіться, який карась. Такий гарний. Десь грам 800 знову, мабуть. Бачите? Блін, вже третє клювання в берег. І знов працює гарбуз. Ну хоч зраночку щось почало клювати, друзі. Ну це вже не карась, мабуть. Завів мене в камиш.
На амурчика щось схоже.
Диви, яке воно дурне.
Ну що, щось схоже на амура, блін. Може допомогти?
Та він запутався в камишу. Тамур.
Ти знаєш, воно дурне в берегу.
Єсть. <laughs> Друзі, єсть. Хорошенький.
Хорошенький, десь до двушки стопудово.
Диви, та й більше двушки. Фух. Перший амур, друзі, в цьому році тут.
На гарбуз. А в гарбузі була, зараз я вам покажу потім поближче. Ось такий гарбузик. І отут зверху червоненький єво. Матеріал для зігріву. Амурчик трьошечка. Ну що, вже не з нулем. Ой, рибацюги, добрий ранок. Зараз 9:05. Станок на ранок на цю годину у мене один карась, один сход невеличкої риби. І амурчик на там 3 з копійками, можливо. Сухим мішком він 3400 заважив, ну потім я його покажу вам. Значить, що хочу сказати. Закормились дуже непогано. Ви бачили добовий набір від bounty, але риба взагалі не клювала вночі. Взагалі. Очікували на клювання якісь, ні. Пішли тільки зранку. Метод мікс від bounty і те, що я там мішаю. Взагалі жодної риби не приніс. Вся риба піймана на оснастку гарбуз, кавун, ну, така пружинка, ви знаєте. І я туди, зараз покажу, що я туди мішав. Я знов туди мішав мою любиму, улюблену гречку. Гречка, підмішав туди від фанатіка чебрець конопля, покажу вам упаковочку. Покришив туди макухи. І ось на цю гречку була піймана вся риба на оснастку гарбуз. Уявляєте, зараз я вам покажу відеречки. Коротше, я так схожусь до того, що без гречки нікуди. Ось бачите тут, можливо, тут погано видно буде, але зерна гречки, макуха з насінням. Ну, і від фанатіка чебрець конопля, мені здається. Я потім подивлюсь точно, покажу вам пачку. Там така крупна фракціонна, я сюди додав, і це вся риба, а їх було три клювання. А, 4 ще був вчора вечором, був амурчик маленький. От все піймано з дистанції 65 метрів. Все піймано на кавунчик. Взагалі з рибою якось важкувато. Сусід з тієї сторони нічого не піймав, а там у нас є хлопчина. Піймав п'ятерку і півторачку ось буквально. Щось зранку почалось трошки шевелитися. Ну, звісно, сподівались на кращий результат, але ну, це рибалка. Клювало вчора, буде клювати завтра, ну, як зазвичай. Якось так. Зараз ще вам покажу одну тему, яку не треба купляти. Їх багато хто рекламував, особливо там Михалич, якщо ви знаєте такого. Це ось такі от задніки магнітні.
Бачите? Від Golden Catch, пам'ятаєте, їх там давно. Я колись їх хотів собі купити. Мріяв, мріяв і ось купив. У мене були флагмановськими, там мені писали: зніми, не позорся. Ну що я вам скажу, ну це повна лажа, повне лайно. Воно то наче й тримає вудлище, але бачите, ну ось. Так то воно нічого. Ну в чому лайно? Воно зроблено таке, воно все дешманське. І на третій риболовлі в мене відвалилась оця частина, третя. У мене вже з чотирьох осталось три штучки. Ну, я не раджу. 160 гривень, ну це гроші на вітер. Якщо воно зламалось вже на третій, то я вже чекаю, коли вже там почнуть інші. Ось уже дивлюсь, тут шток вилазить. Коротше, не знаю, наскільки їх хватить, але мені вони взагалі не сподобались. Тому я не раджу вам. Ну, вам вирішувати, але я кажу, що свою думку. Так-то, в принципі, воно типу нормально, там, бачите, воно клац. І отак натиснули, і воно зафіксувалось. Підняли вудлище, але от, мабуть, при тому, коли клювання, ви отак відкриваєте і там чуть-чуть сюди надавили, і воно відламується, ця лапка. Це я клюю, вам показую. Тому 160 гривень, я думаю, цей заднік не вартий своїх грошей. Однозначно. Це моя думка, тому будьте обережні. Краще дивіться якісь кращі варіанти. Ну, на водоймі повний штиль, ви бачите. Взагалі все таке якесь запінене, багато сміття вже, листя всякого у воді. Постійно треба шнур чистить, трошки, ну, нічого не зробиш. Але дивіться, 24 вересня, яка прекрасна погода, як осінь. Просто ці дні погода стоїть просто чудово. Перед цим такий вітер був шквальний, таке щось дуло, було прохолодно, зараз потепліло і погода шикарна, але риба чомусь не дуже хоче клювати. Ну, ще в нас є пару годиночок, можливо, побудемо там до 12, до часу. Ще, можливо, щось піймаємо. Продовжуємо поки що. По насадкам не працює сьогодні взагалі нічого. Макуха навіть одна вудка закинута на нього, на неї вірніше, взагалі ноль. Жодного клювання. Тобто на цій водоймі макуха сьогодні, ну, в принципі, нічого не працює, крім гречки. <laughs> Да, метод міксу такий від bounty білочану. Ну, такий білочан тут також жодного клювання, нічого взагалі. На флет жодної риби. Дивно. Ну, зараз затихло, перед цим трошки поклювало і затихло. Давно не було клювання рибацюги і ось опустився геть.
І знову гречка. Ну, мабуть, немає. Друзі, знову в'яле клювання в берег трошки, почувши. Не знаю, ну, щось не хоче засікати. Йдуть якісь клювання, ну, геть такі вяленькі піки в берег трошки підпускає і все. І нічого. До речі, я обіцяв показати вам ось таку амнезію я додавав. Конопля чебрець, бачите, амнезія від фанатика. Ну, зараз знов ще, мабуть, останній закид зроблю. Якраз тут гречки на один закид і все. Але бачите, на гарбузик жодного паровозу. Все в берег. Ну, а мурчик трошечки клюнув. Зараз не клює ні в кого по березі взагалі. Оце у мене на гречку якісь піки є, але я не можу <laughs> витягнути, не можу засікти. Ну, ось так це виглядає. Так, ну хто дивився мої відео, ви знаєте, що я тестував три ліхтаря від carp pro. Їздив з ними і досі з ними їжджу, і три від Videx. І вже можу зробити якісь більші висновки. Ну, що можу сказати? В принципі, їх вистачає на добу. Вистачає. Зараз ночі стали трохи довшими, але ну, якщо риба не активна вночі, то в принципі їх отако з головою. Як був я на водоймі, де вночі дуже гарно клювала риба, то в принципі оцей Videx, то він витягував добову рибалочку, а менший, там де акумулятор на 850, ну, хто не дивився відео, заходьте, там буде посилання, там детальний огляд. Та моделька, де немає батарейок, можна замість акумулятора в цих ліхтарях можна виняти акумулятор і вставити три пальчика, підстрахуватися. То в той моделі нема цього. От воно не витримувало, особливо, коли використовується червоне світло. В них є червоне світло, в цій моделі конкретно, воно досить непогане. В тій, що менше, ще краще, але воно чомусь більше бере на себе заряда і не вистачає на добу. Тобто, ну, треба брати або повербанк, щоб був, якщо у вас один ліхтар такий, або брати просто два ліхтаря, щоб було запасний. Ставити його на зарядку, бо, ну, на добу не вистачить, особливо на осінню пору, на весну, коли ніч темніє рано і ви там весь час з ним ходите. По поводу карпрошних, ну, оцей Diamond, він мені не дуже подобається, тому що тут червоного світла його немає. Що в ньому є, так це датчик руху, сенсор, все. Ну, так по світлу він, в принципі, нормально світить. Акумулятора в ньому хватає, батарейки сюди не можна вставити, підстраховки нема ніякої в порівнянні з Videx. Videx в цьому плані трошки краще. Мені сподобалась із Videx ось ця модель більше всього. Це модель у нас H075C. У нього є і ближнє світло, і дальнє. Ну, хто вперше на каналі, зайдіть, подивіться, є окремі два огляди Videx і carp pro. Мені з carp pro більше всього сподобався самий дешевий, той, що на батарейках. Там є і червоне світло дуже круте, і особливо мені подобається зелене. Зелене взагалі топчик там. Тому якось так. Туди я планую поставити собі, купити акумулятори, просто три пальчикових акумулятора і все. Я думаю, там питання. Хоча я їх з ним їздив на одному комплекті батарейок 2 доби. 2 доби, на третю добу перестало включатися зелене світло, а біле ще включалось. То зелене і червоне вже не хотіло горіти. Тобто ви його вмикаєте, і воно виключається. Переходить просто на біле світло. До чого я ще веду? Ці ж ліхтарі, ну, я буду дарувати своїм підписникам. Їх 6 штук, всі вони різні, всі вони непогані. Є, звичайно, кращі, є гірші, але я їх все одно буду дарувати своїм підписникам. Коли нас буде 3000 на каналі, зробимо розіграш, буде 6 подарунків таких. І ще 4 подарунка я, можливо, ще щось подумаю, можливо, це буде там вудлище якесь, можливо, катушка. Ну, ще точно не знаю, як будемо приближатися. Ми зараз нас там вже 1400, і я всім вам дякую за підписку, хто підписався. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Як нас буде 3, то ми зробимо великий розіграш якийсь. І всі ці ліхтарі достануться моїм підписникам. Тому підписуйтесь швидше, набираємо трьошку і розігруємо. Ну, а я продовжую рибалити далі.
Так, друзі, зараз почнемо обирати наших переможців, розігрувати три набори, які я обіцяв з макухи від Golden Black Gold. Ось у нас 101 коментарій залишили ви, і тому зараз ми починаємо, обираємо першого. Натискаємо старт і поїхали.
Так, Гриша Баглей. Вітаю, як завжди, цікаво і корисно. І як усі, хочу такий набір. Бачите, як написав, все буде Україна. Повністю читати не буду. Гарний коментар. Так, ну, я вас вітаю. Ми обрали першого переможця. Зараз заходимо і вибираємо наступного. Так, вибираємо іншого. Так, тепер нам треба обрати наступного переможця, тому не будемо довго тягнути. Дима Соня. Хотілося б такої макухи протестувати на Дніпрі. От, бачите, хотілося і отримаєте.
Все.
Я вас вітаю.
Не надо ніяких самозатяжок. Все, я од них ухожу.
Коментар під відео. Дима Соня. Другий, наступний наш переможець. Так, ну а ми переходимо до третього переможця. Натискаємо. Ну, бачите як. Це моя відповідь на коментар, тому я не можу обрати сам себе переможцем. Дивно, да, що так вийшло. Ну, бачите, переможець Dream Carp. Тому вибираємо іншого переможця. Так, ми обираємо третього переможця, натискаємо старт. Поїхали. Файне відео, чудова риболовля, хочу такий набір. Заходимо, дивимось.
Покажу вам ближче. Він уже такий. Його, кстати, ще й раки тут довбуть.
Галя Банник, наверное, да? Я не знаю, як розібратися тут. Я вас вітаю з виграшем. Тепер, друзі, все так, як і інші рази було, я в описі під відео залишу свій номер телефона. Ви мені туди напишіть, будь ласка, куди вам присилати ваші подаруночки. Переглядайте відео і не затягуйте, так, щоб не було так, як минулого разу, що я довго чекав і не знав, куди відправляти. Все це буде в описі під відео, уважно подивитесь. І я вітаю ще раз всіх переможців, всім ні хвоста, ні луски. Слава Україні!
Так, друзі, закінчилась наша сесія. Ось отакий карась гарний. Петро поймав отакого коропця, який навіть не клював. Просто зранку перезакидувався. Така півторушечка железна.
Так, ну і в мене все ж таки я зміг вимучити на... Це все було піймано на оснастку гарбузик з гречкою. Отакий, трошечки такий, та тихо, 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 такий амур. Давно я тут не ловив амурів і ось нарешті така от торпеда. Ось такий красень. Ну, це все, що вдалося піймати. Звичайно, хотілося більше, але це рибалка. Не завжди риба активна і добре клює. Сьогодні взагалі на флет не клювало, на макушатник не клювало. Взагалі працювала тільки одна палка. Всі інші мовчали цілу добу, так і не було жодного клювання. Ось був один маленький сход, там зарибок, скоріш за все, був. Був перший амурчик такий 700 грамовий максимум. Ну ось вся риболовля така. Не засмучуємось, продовжуємо. Ще попереду, можливо, вийде там пару разів виїхати. Тому підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі на водоймах. Слава Україні!